Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зіграємо ми в черепашки ніндзя. Зараз у мене загрузка пройде. Так, дорогі друзі, як я вам, я вам напомню, що я хочу від вас п'ятдесят підписників, щоб я не знімати Brawl Stars. Ви це вже знаєте. Так що никайте, друзі. Зараз я відкрию цю колоду і вам скажу щось. Будь ласка, підписуйтеся, то бо мені треба п'ятдесят хоч підписників. Я буду для вас знімати все, якщо ви будете, якщо на моєму каналі буде де п'ятдесят підписників. Никайте, як ви видите, у нас тут є. Я маю дуже-дуже багато бравлерів. І никайте, у нас тут є Донателло Рельвой. Я такого ще не маю. Можу вам показати, никайте. Вот космический Донателло. А я його не маю. Значить, пішли на нього добиватися, друзі. Пішли. Так. Друзі, ви як видите, ми вже пішли в картку. Зараз я їх там повбиваю. Так, Бік Бой, давай. Я наш носорог ще не бив. Ну добре, ми і так їх всіх уб'ємо. Тиш, тиш. Давай, бей нас. На. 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 Так, ви видите, ми виграли карту. Ми перше місце. Якраз перше. Дальше йдемо. Ми далі йдемо проти. Ми далі йдемо проти Воліт. Вольт. Ми йдемо далі проти Вольт. Йдемо. І ми зараз запустимо на них ракетниці. Ви як видите, вони не умерли, ну зараз умре перший. Далі умре другий. І зараз умре третій. Ам. І все. І ми виграли.
Так. Никайте, друзі, ми заходимо в магазин. У нас ми не можемо купити очки на Донателло, то бо нам не вистачає один оччик. Ну, ми зараз його доб'ємо. Беремо е, Донателло. Зачекайте, як цей Донателло називається. Зачекайте, зачекайте. Донателло оригінал. Беремо Донателло оригінал. Донателло оригінал. Дон Донателло Ролевой і Мікеланджело Космос. І пішов бой. Так, друзі, зараз ми зараз проти них там виграємо. Никайте, Мікеланджело сразу свою печеньку использует на цього чувачка. Донателло його добиває. Дон Ролевой убиває вот цього от, от Рафа здорового. І Мікеланджело б'є Доні. <clears throat> І цей <clears throat> оригінальний Доні добиває оригінального Доні. І все. Ми знову виграли карту. Так. Ми вже п'ятдесят третє місце, друзі. Так. Ми далі беремо е, Бігбот мультик, Голуб і м, Леонардо мультик. Или может это, или може це е, мультяшний. Ну це не, оригі... не оригінал. Так, друзі, ми вбиваємо нашого містера Піка. Далі ми зараз уб'ємо Леонардо. Так, давай, Голубіт, убивай Леонардо. І оцей майже доб'є його. Ні. Бляха, ну зараз нас точно вже добило. Ну все, друзі, ми знову виграли. Думаю, хоч сейчас ми вже будемо воїни три. Ні? Блін, в мене п'ятнадцяте місце. Ні, в мене якісь слабенькі. Це ще найслабенькі. Ну, заслужений покрупні.
Оце оці лучше. Так, ми беремо оцих от троїх. Рафаель, Мікеланджело і Мікеланджело. Или це теж Мікеланджело. А, а, точно. А, це Рафаель. Тик-тик-тик. Наша бомба взорвалась. Мікеланджело на всіх пускає оцю. Один вмирає. І ще один вмирає. І Мікеланджело добиває карай. І ми виграли знову картку. І зараз ми получимо ці очки і зможемо прокачати того Дані. Да, а, Нутеллу того. Дані. Так, давайте підемо в магазинчик. І блях, у нас нема ще жетонів так багато. Так. Друзі, ми можемо взяти или це, или це. Що брати? Беремо піцу. Мікеланджело любить піцу. Давайте піцу. Так, а що, а що у нас тут? Ага, точно вспомнил. Добре, давайте. Ну, потом, потом давайте. Так. Друзі, ми граємо. Так, так. Ми беремо уже чотири. Ага. Понял. Уже чотири ми беремо, добре. Так. Так, убиваю сразу Кріс Бредфорда. А, це не Кріс Бредфорд. Тут убиваємо Кріс Бредфорд. Хоча Рафаель Сіму наносить урона. Вбиваємо сразу двоїх. І Донателло мультяшний, шний. Добиваю вже. А хто тут такий був? Хто то був такий? А, то був Бік Бойцей. Угу. Так, друзі, далі. Ми вже тисяча п'ятсот сорок один кубок маємо. Знаєте, це вже дуже багато стать. Так, у нас тут. Блях, у нас так мало. Ну, добре, давайте дальше. Продовжить. Так. Ми беремо оці вот.
Персонажів. Ми стріляємо в тих і сразу двоє вирубаємо. І це Кріс Бредфорда, і ну, це. Ну, коротше, Ейпріл О'Ніл. А, ну, не обычно Ейпріл О'Ніл. Якраз є Ейпріл. Я забув, як вона називається. Так, дальше. Так. Я включу, як ви ведете самостійно, то ви. Я зараз не хочу це робити так, що буде за мене самостійно наробити. Давайте далі. Давайте, давайте. Так. Давайте. Пішли. І пішли автоматич... автоматичний бой. Так, ви видите, що ми закінчили вже картку. Так, без то, нафіга собі. У нас пацанчик. Так. Що це у нас тут якесь облі... об'явлення? Що? Що це? Щось я нічого не вижу. А, во, що тут? Прокачати можу, конечно, прокачаю. І все. Так, ми забираємо вот ці от очки. І ми побіжали далі грати. Я возьму вот такого вот челика. А ні, я возьму вот такого челика. Так, друзі, ми граємо. Ми беремо оцих бойців.
І стріляємо. Наш, наш Лео сразу стріляє всіми стрільбами своїми. Е, добиває Мікеланджело Анджело, Анджело, Мікеланджело добиває Єт. Уже забув, хто там був. Донателло проти нас. Б, хочу вбити нашу Мікеланджело, но Лео може оце так зробити. Дальше. На Грифа нападають всі, тому у нього тут все, тепер Донателло і готово. І ми знову виграли. Так, друзі. Ну, ми на цьому майже вже будемо заканчувати. Угу. Будемо вже на цьому заканчувати. З вами був я, Мирослав Ав... Авскучка. Всім пока.